Дитячий спорт сорту екстра. Тут у нас буде п'ятнадцять кілограм. За ціною шість євро за один кілограм. Перше буде ось таке худі. Тут у нас іде від нуля до чотирнадцяти років. Суто всі розміри. Так, як є і підліткове, так є і на зовсім манюнічок. Дивіться, три худі в нас вже є, таких більш для дорослих діток. Ой, клас. Та от на п'ять рочків буде. Так, далі. Ще один світшотик. Ой, клас. Дуже багато світшотиків. Це все сорт екстра, суто спортивний одяг дитячий. Ще один світшотик. Мішечку дуже-дуже багато речей. Дивіться, які штанішки від Converse. Оригінальні, сто сімдесят шість. сто сімдесят шість. Ну, це, напевно, якась розмірна сітка. Так, на сто двадцять два — сто двадцять вісім сантиметрів. Різні, різні, різні речі. Оп, ось таке. Це все йде теплесенький спорт. Оп. Будемо зараз дивитися, що є в цьому мішечку. Дуже класні, до речі, речі. Переглядали на ефірчику, бомбезні. Сорт екстра відмінний. О, дивіться, бренди попадаються. Штанішки від Джейко. Ось такі манюнічки. До речі, такі манюнічки дуже вже рідко бачу попадаються. Мішечок відкривали, їх тут мало. Більшість на таких діток уже від п'яти тут іде. Маленькі ще одні. Більшість речей вже на діток доросліших. Так. О, дивіться, Джейко, можна собі скласти костюмчик. Клас. Так, що це у нас? Худі. Теж таке більш підліткове, вже десь на десять-тринадцять років. Хоп, штанішки маленькі. Ще одні. Такі штанішки. Класно. Спорт бомбезний. Мені, чесно, дуже подобається. Лосіночки. Тут торгує дитячим, то це прям бомба. А якщо на вагу, то це взагалі клас. Так.
І далі трохи рекламної інформації.
Дивіться, ось таке буде худі з футболом.
Знову вам ярмарку нашого партнера компанії «Галичина», яка пропонує аналізувати все, що потрібне для ремонту.
На різних-різних діток. Клас.
Тож, якщо ви плануєте будівництво чи щось ви будете відремонтувати, найближчим часом обов'язково звертайтеся до компанії «Галичина», спеціально Галичина.
Так, наступна у нас буде. Дуже багато, до речі, замітила худі. І костюмчики, до речі, також попадаються.
Потрібно ремонтувати
Бренд Crime на сто тридцять чотири сантиметри, також спортивний бренд.
і там, і там є і будівельні матеріали, і оздоблення, і керамічна плитка, і сантехніка, і загалом все, все, що потрібно для ремонту.
Так, ось такі малесенькі. Ще одні малесенькі.
А Галичина і ваш.
Як бачите, розміри різняться повністю.
Клас. Все дуже миле. Ой, яка класна. Juicy Couture. На шість рочків. Клас. Прикольно. Вау, дуже гарне щось. Дивіться. Класно виглядає на хлопчика. Тут ще ззаді такі дві кишеньки будуть. Прикольно. Людина-павук. Штанішки спортивні. Такі балонові. Гарні речі. Тут треба витягувати, тому що це все замотано. Оп. Я думаю, що будемо закінчувати. В принципі, я вам показала, які тут ходять речі. Ще залишається приблизно пів мішка. Їх тут дуже багато, на п'ятнадцять кілограм входить дуже велика кількість речей. Все. Якщо сподобався такий лотик, пишіть нашому менеджеру для замовлення.